Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий лонгслів. Це чудовий вибір для тих, хто шукає стильний та зручний одяг для повсякденного носіння. Лонгслів виготовлено з м'якого бавовняного матеріалу, що забезпечує комфорт та міцність у використанні. Лонгслів має В-подібний виріз, прикрашений декоративними гудзиками і довгі рукави з манжетами. Він доступний у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка. Він поєднує в собі комфорт, міцність та стильний дизайн та допоможе створити безліч різних образів для різних випадків. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі трикотажні шорти. Вони виготовлені з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який зберігає свою форму після прання. Представлені в кількох розмірах та кольорах. Ці шорти ідеально підходять для спортивних заходів, фітнесу, бігу або інших активностей, але також можуть бути використані як повсякденний одяг. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. На футболці зображений кумедний принт. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах, даючи змогу обрати оптимальний варіант для кожного чоловіка. Якщо ви шукаєте універсальну футболку для повсякденного використання, то ця чоловіча футболка буде відмінним вибором. Вона поєднує в собі комфорт, міцність та стильний дизайн і допоможе створити безліч різних образів для різних випадків. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі теплі штани. Це чудовий вибір для чоловіків, які шукають комфорт та тепло в прохолодну пору року. Тепла підкладка штанів надійно захищає від холоду та вітру. Чоловічі теплі штани можуть використовуватися як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку на відкритому повітрі. Штани доступні в кількох розмірах та кольорах, що дає змогу обрати ідеальний варіант для кожного чоловіка. Дані чоловічі теплі штани – це чудовий вибір для тих, хто шукає стильні, зручні й теплі штани для осені та зими. Вони прекрасно справляються зі своїм завданням і гарантовано служитимуть довгий час.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт під час носіння, легкість у догляді за виробом та довговічність. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Куртка має стильний дизайн та відмінний крій, що підкреслить мужність та стиль свого власника. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу куртку. Вона має стильний дизайн, відмінний крій, а регульований капюшон захистить вас від опадів та холоду. Представлена у кількох кольорах та розмірах. Купуючи цю куртку, ви отримуєте відмінну якість та стильний дизайн за доступною ціною. Вона стане надійним та стильним елементом гардеробу, який прослужить довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу сорочку з коротким рукавом. Це чудовий вибір для тих, хто цінує комфорт, стиль та якість у одязі. Вона виконана з м'якого, міцного та дихаючого матеріалу, який не сковує рухів та зберігає свою форму після прання. Сорочка має класичний дизайн з коміром, застібкою на гудзиках та короткими рукавами. Ця сорочка пропонується в різних розмірах та кольорах, тож кожен знайде саме той, що відповідає його індивідуальним вподобанням та розміру. Пропонуємо до вашої уваги шкіряну куртку. Ця чоловіча шкіряна куртка створена для того, щоб зігріти вас у зимові місяці, а також виглядати стильно. Вона виготовлена з екошкіри та має комір-стійку, що надає їй сучасного та витонченого вигляду. Куртка також має м'яку та теплу флісову підкладку, яка забезпечує ізоляцію від холоду. Куртка також має кілька кишень, включаючи дві нагрудні кишені та дві бічні кишені, які забезпечують достатньо місця для зберігання дрібниць. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу футболку. Це універсальний предмет гардеробу, який може стати основою для різних образів. Вона виконана з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує свободу рухів та комфорт в будь-яких умовах. Крім того, футболка доступна в кількох кольорах та розмірах.